Шпигунська програма Automated Sextortion знімає з веб-камери жертв, які дивляться порно. Ера автоматизованого приниження, як шпигунське програмне забезпечення Stealerium змінює гру в кіберзлочинності. Останні новини про шпигунське програмне забезпечення Stealerium, яке автоматизує процес сексторції, викликали у мене неоднозначні почуття. З одного боку, це черговий доказ того, як швидко і винахідливо розвивається кіберзлочинність. З іншого, це глибоко бентежний приклад того, наскільки низько можуть опуститися зловмисники, щоб експлуатувати уразливості і завдавати шкоди. Сексторсія – це, безумовно, одна з найбільш огидних форм кіберзлочину. Вона не тільки порушує особисте життя і конфіденційність, але й завдає жертвам величезну психологічну травму. До появи Stealerium сексторція в основному вимагала ручної праці, хакери повинні були шукати компрометуючі матеріали, збирати докази і вибудовувати схему шантажу. Тепер же, завдяки автоматизації, цей процес став набагато простіше і ефективніше. Що ж такого особливого в Stealerium? На відміну від більшості інфокрадів, які в основному націлені на крадіжку банківської інформації та паролів, Stealerium додає до своєї функціональності ще один, більш принизливий компонент – автоматичну зйомку веб-камери, коли користувач переглядає порнографічний контент. Це не просто збір даних, це вторгнення в найпотаємнішу сферу особистого життя, використання самих базових людських слабкостей для отримання вигоди. Чому це так тривожно? Автоматизація сексторції створює кілька серйозних проблем. Масштабованість. Раніше для здійснення сексторції був потрібний значний рівень кваліфікації та часу. Тепер же, завдяки автоматизації, один хакер може одночасно експлуатувати набагато більше жертв. Зниження порогу входу. Автоматизація робить сексторцію доступною для менш досвідчених зловмисників, що збільшує кількість потенційних жертв. Психологічний збиток, окрім фінансової шкоди, автоматизована сексторція може завдати жертвам глибокої психологічної шкоди, пов'язаної з почуттям приниження, сорому та втрати контролю над своїм життям. Роздуми про мотиви та тенденції. Цікаво, що розробник Stealerium, Witchfindata, позиціонує себе як аналітик шкідливих програм і заявляє про створення інструменту лише для навчальних цілей. Очевидно, що це цинічна спроба приховати справжні наміри і уникнути відповідальності. Використання відкритого коду для розповсюдження зловмисного програмного забезпечення, безумовно, є тривожною тенденцією, яка потребує особливої уваги.
Як відзначають експерти Proofpoint, перехід до таргетингу на окремих користувачів за допомогою функції автоматичного сексторції може бути частиною загальної тенденції відмови деяких кіберзлочинців від масштабних кампаній з вимагання. Замість того, щоб намагатися вимагати у компаній мільйонні суми, вони зосереджуються на монетизації окремих людей, яким може бути соромно повідомляти про те, що трапилося. Ця тенденція підкреслює важливість підвищення обізнаності про кібербезпеку та навчання людей, як захистити свою особисту інформацію. Особистий досвід та спостереження. Я працюю в сфері безпеки вже більше десяти років, і за цей час я бачив чимало прикладів кіберзлочинності. Але випадок з Stealerium – це щось нове. Раніше я вважав, що сексторція – це, скоріше, виключення з правил, ніж закономірність. Тепер же я розумію, що це серйозна загроза, яка вимагає негайних дій. Останнім часом я помітив, що мої клієнти більше стурбовані питаннями кібербезпеки. Вони стали більш уважно ставитися до своїх паролів, стали використовувати двофакторну аутентифікацію і стали регулярно оновлювати свої пристрої. Але я думаю, що цього недостатньо. Необхідно підвищити обізнаність про нові загрози, такі як Stealerium, і навчити людей, як захистити свою особисту інформацію. Що можна зробити, щоб захиститися? Захист від Stealerium і подібних загроз вимагає комплексного підходу, що включає в себе як технічні, так і поведінкові заходи. Будьте обережні з електронними листами, не відкривайте підозрілі вкладення та не переходьте за посиланнями з неперевірених джерел. Використовуйте надійні паролі, створюйте складні паролі, які важко вгадати, і використовуйте їх лише для однієї служби. Увімкніть двофакторну автентифікацію – це додатковий рівень захисту, який вимагає введення коду, надісланого на ваш телефон, крім пароля. Оновлюйте програмне забезпечення, регулярно оновлюйте операційну систему, браузер та інші програми, щоб виправити вразливості. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення. Антивірусне програмне забезпечення може допомогти виявити та видалити шкідливі програми. Закрийте веб-камеру, коли вона не використовується. Багато ноутбуків мають фізичні штори для веб-камери. Якщо у вас немає штор, просто закрийте веб-камеру за допомогою програмного забезпечення. Будьте уважні до своєї онлайн-поведінки, пам'ятайте, що все, що ви робите в інтернеті, можна записати.
Висновки та рекомендації. Випадок з Stealerium – це тривожний дзвінок для всієї спільноти кібербезпеки. Він показує, що кіберзлочинці стають все більш винахідливими і що необхідно постійно вдосконалювати методи захисту. Я рекомендую посилити боротьбу з поширенням шкідливого П З. Правоохоронні органи повинні активно переслідувати розробників і розповсюджувачів шкідливого П З. Підвищити обізнаність громадськості, необхідно регулярно проводити інформаційні кампанії, що розповідають про нові загрози і методи захисту. Поліпшити технічні засоби захисту, розробники програмного забезпечення повинні постійно вдосконалювати свої продукти, щоб зробити їх більш стійкими до шкідливих програм. Розвивати міжнародне співробітництво, кіберзлочинність – це глобальна проблема, яка вимагає спільних зусиль усіх країн. Випадок з Stealerium – це не просто технічна проблема, це проблема моралі та етики. Ми повинні пам'ятати про те, що кіберзлочинці експлуатують уразливості людей, щоб заподіяти їм шкоду. І ми повинні зробити все можливе, щоб захистити себе та інших від цих загроз. Автоматизація кіберзлочинності – це тенденція, яка потребує особливої уваги. Ми повинні бути готові до того, що в майбутньому ми побачимо ще більше автоматизованих інструментів для злому і крадіжки даних. Я сподіваюся, що цей випадок послужить уроком для всіх нас і допоможе нам стати більш пильними та обережними в інтернеті. Пам'ятайте, що ваша безпека – це ваша відповідальність.